Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Dead Space 2, саме так, тому з вас вподобайка, якийсь прекрасний коментар. Так, <laughs> на чому я взагалі закінчу? Перший інвентар, треба продатись. Раз. Перше продаюсь. А це... Окей, треба перше продатись. Вузлів в мене не так багато, як я пам'ятаю. Хоча... А, тут немає магазину? А, тут немає магазину. А, як я розумію, це треба мені звідси дістати шайбочки і їх вставляти. Ну, це відео я заліз. Чекай, я його, по-моєму... А, я там, я його записую після етерів, тому що, ну, мене прям пробило сьогодні на етери, на їхнє записування. Я геній, який не почав відлік часу. Та, точніше, пробило на стрімінг. Ну, ви розумієте. Типу, ми цілий день де-факто сиділи і тупо грали в один Project Zomboid. До речі, доволі класна гра. Гра! Але, як на мене, вона класна чисто для етерів, але не для запису. Тому що вона доволі нудна, довга, там треба буде доволі багато чого вирізати, типу. Більше часу гри ти, тупо, стоїш, фігачиш зомбі і цей. Ну та й все. Ще бракує однієї штуки, як я розумію. Стоп! Я мав глянути анімаційні серіали по Dead Space. Я геній. Я тільки що згадав. Стоп, я тут згадав, коли я почав запис. Ілон Маск. Та, чекай, це мені точно не треба, а що? А, я мав, типу, зупинити. Та, дякую, я зрозумів. Стався прогрес. І, типу, як я розумію, я зараз зможу відправитися на цій хріні, так? Що? А, ні. Я йду сюди. Так, і... Так, я відчепив транспорт, зустрінемося на місці посадки.
We'll be right there.
Ми скоро там будемо, Строси, ходімо, ходімо.
On.
Ну це дев'ятий розділ. Це дев'ятий розділ. Просто клас. <laughs> Все я розумію, швидке здохання. Дякую, я тупо почав і здох.
All right, I released the transport.
Дякую.
Meet me at the landing.
We'll be right there.
Дякую, українське сердечко. Ой, боже, що мене по набоям?
Come on.
15. Це було зайве, я розумію, мені треба це вирізати віддаль. Або хоча, ну хоча там, один раз, другий раз. Ну, Бог любить трійцю, як ми знаємо.
Meet me at the landing.
We'll be right there.
То в теорії, зараз спавниться перший. Я на нього кидаю ту хрінь. Кидаю! Відстрілюю йому ноги!
Все. Тихо. У мене дуже нечасто стаз закінчився. Мені віддалі би більше його трошки запас, звісно, але це коштує ті хріні, я їх дуже не хочу витрачати. Ну, 6 на 8, ну. <laughs> Моя кількість набоїв мене дуже радує. Дай Боже, зараз буде якийсь момент стрьомний. Бо я реально не витягну. Айзеку, навіщо ти шукав мене, знаючи, що я мертва? Думав, я пробачу тобі. Геть з моєї голови, ти не Ніколь. Хто я, Айзеку? І справді цікаво, хто вона? Ну, скоріш за все, це просто витвір його хворої уяви. Шолом надягни. Просто витвір його хворої уяви. Давай.
Hey, you made it.
Живий, здоровий. Айзеку, він не втрачався на мене. Крізь дірки. Строси, послухай, послухай.
He's dead.
Мене. Годі відстрілятися. Спокійно, розслабся. Айзеку, треба забиратися звідси.
Right.
А тож, їдьмо. Та я повністю з вами згодний. Шолом надягни, Христом Богом тебе молю. До речі, мені тепер так цікаво стало. Є посттравматичний синдром.
God.
О боже, не може бути, це ж Ішимура.
It can't be.
Я хотів поговорити, але гаразд.
Yeah.
Так, колишня гордість Куф, історія з сумним кінцем.
Used to be the pride of the crew.
Я чув, що весь екіпаж загинув від терористичного нападу.
Sad story, actually. I heard everybody on board died. Some sort of terrorist attack.
Хе. Майже. Що? Від терористичного нападу? Те, що сталося на кораблі, не терористичний напад.
What do you mean?
Тобто, саме так усе почалося, Еллі.
That's where all this started. Everything that's happened here happened on that ship.
Усе, що діється тут, діялось на Ішимурі. Я бачив, я був на кораблі під час тих подій.
I was on board when it happened. What's happening?
Гей, що таке? Не знаю, певно, щось перегороджує колію.
Stay here.
Будьте тут, я перевірю. Бляха. А мені цікаво, чи якщо у тебе з'явився посттравматичний синдром, внаслідок що того, що, наприклад, якась близька тобі людина там загинула, якраз таки це дуже сильно стресова ситуація для твого організму. Боже. І, типу, через 5 років в тебе якраз галюцинація, там, галюцинація, ну, боже. Як сказати, типу, так мовити, відлуння цієї події. Мені цікаво, а може бути якісь галюцинації чи щось таке? Мені, до речі, треба буде віддалі поцікавитися. Я б взагалі хотів би бути в майбутньому, можливо, навіть вчителем, вчитель або юрист, я ще думаю. До речі, взагалі, як я знаю, коли ти йдеш на педагога, в тебе є на першому курсі психологія, тому мені страшно спілкуватися з педагогами, але я спілкуюсь з одним, з однією точніше. Яка якраз таки озвучила запікання матів, але я вже менше лаюсь у цих відео. Тому поки що їх немає. Окей. А я можу?
Я геній. Звукозапис.
I'll leave this.
Залишається для вцілілих. За нами женеться наш екіпаж, наш мертвий екіпаж. Залишилось тільки я та Елі. Ми не врятуємось.
Is chasing us. It's just me and Ellie right now. We're not gonna make it. No.
Ні, Кейбл, підводь! Як ще кілька кроків. Хотів сказати я. Хотів сказати я і не сказав. Дякую. Боже, в мене, типу, горло. Це взагалі не награна моя гра, тому що, ну, типу, у мене був настрій взагалі не до запису, я хотів валятися цілий день в ліжку, ну і максимум етери робити, тому що етери це я сиджу з друзями і ми граємо, ну і читаю час від часу. А це трошки інше. Коли на записі ти просто як неадекват сам з собою говориш, і це дуже цікаво.
Who's left?
Знаєте, <laughs> це тупо було X2. Окей. Що, місце ще? Не впевнений, що це правильний переклад, але я не буду сильно вимахуватись, тому що, слава Богу, що є переклад. Тому що коли в грі є український переклад, це просто 10 з 10, це просто shut up and take my money. Ну, бо український, як на мене, на мою скромну думку, український переклад це може бути, так би мовити, не ну, мотивом навіть заради того, щоб я купив гру. Мотивом. Ага, бісові діти. На тобі! З ноги. Тихо. Тихо. Мене оці істоти дуже вкурвлюють. Привіт! Дякую, до побачення. Тепер гвинтівка. До побачення. Як я надіюсь, це все, якщо чесно, бо в мене набоїв не дуже багато. А що в мене немає стазис батарей? Ні, в мене немає стазис батарей. А в мене, до речі, є ось ці хріні. Так. Падай швидше, я тебе ногою доб'ю. Та може і не ногою.
А це було геніально. Коли ти їх вбиваєш так, як я, це дуже класно, тому що в тебе залишається вибухівка, яку можна використати. І на мій превеликий жаль, в першому Dead Space я не дуже додумувався до цього. В першому Dead Space трошки інша ситуація була. Перший Dead Space загалом він був більш напружений, як на мене. Типу, там було набагато більше страху, ніж в другому Dead Space. Другий Dead Space він ще такий легкий. До побачення. Ну, бляха, останній, де-факто! Я ж так старався, а вони... Боже, це жахіття. Суцільний жах. Дякую, я пройшов, тут була ось ця прекрасна бляха, ясно. Мені треба просто пам'ятати, що постійно біля цієї істоти є якісь секретні запаси смаколиків, щоб її знищити. Набої для шукача, 300 тисячі кредитів, аптечка. Дякую. Аптечка використовує цю хрінь, цю штуку десь просто зразу четвертого, напевно, десь п'ятий, четвертий. У мене тупо було десь дві смерті ні, без врахування тої, яка на запис, дві смерті під кінець. І одна... Було ще кілька на початку. Сказати, що я помирав тупо, це нічого не сказати. Ну тут ніяк. Хоча, до речі, можна так. А можна і так. Блять, я ненавиджу ваші хріні, які летять то на стелі, то там.
Міяу.
Я Христа, я не знаю, я просто обожнюю. Це найгірше, що, напевно, додали в другому Dead Space. Слава Богу, що я хоча проходжу звідси, а не звідтам. Ну. Реально, я не знаю, що може бути гірше в другому Dead Space. Раз, два, три. Ну що сказати, чекаю, поки цей ліфт прекрасний підніметься наверх. Раз. Підійшов. Втік. Кинув труп.
Кинув туди. Кинув туди. Все. А це типу як? Типу комбо? <laughs> І мене його. Ні, ну класно, класно, по-домашньому, прям уютно, мені сподобалося, дякую. Ой, боже. Ну, леле. Пішли. Це ж не... Дякую, я просто обожнюю це все. Так, нарешті магазин. Так, <clears throat> боже, це дуже класно, але... На продаж, на продаж, на продаж. Далі на продаж. Все продам. Все з хати винесу. Так, що мені з цього всього бажано купити? Почнемо з чого? 15. А, це також 15, це 20. Чомусь всі по 50, по 15. Я, до речі, не розумію чому. Ну це 10, це ще гірше. Перше, я хочу закупити набої для пістолета. Ну, плазмовий різак це, так мовити, база, основа підґрунтя буття і так далі. Я з ним вже пройшов який? Боже, я з ним пройшов перший Dead Space, а тепер ще другий з ним пройду. Надіюсь, третій я також можу з ним пройти, і, як на мене, це буде ідеальне проходження. Типу, <laughs> що в першому, що в другому Dead Space в мене буде різак, може і в третьому буде. Може в третьому, до речі, також з цією гвинтівкою побігаю. А там система крафту, донату.
Ellie, there's a giant tentacle blocking
Елі, транспортні двері перегороджує велетенське щупальце. Воно обвило велику, велику ємність.
Tank.
Велику ємність? Трихлорид азоту. Він вибухне від перегрівання.
Those explode heat.
Perfect.
Чудово. Я геній. Ну я не хочу вниз. Блін. По-моєму, треба. А, воно безкінечне.
That worked.
Подіємо, ми знову їдемо. Чекатимемо тебе на горі.
All right, I see you.
Гаразд, бачу вас, до зустрічі. Тут просто ще є.
Okay, Ellie, get ready. One more.
Are you crazy?
Айзек біжи! Що, ти здурів? Одна ще посади, щоб я з'їв, вона все підпалить.
Yes, it will. Tell Strauss to hold on.
Бля.
Here we go.
Пиріжечок, давай жити по-дружно.
Раз. Біжи, Айзек. Знаєш, як там, біжи! Бляха, ну не стільки фігово Айзеку. Любий друже, дякую, я... По-моєму, мені треба бути більш спритним у випадку цієї гри, тому що це жахливо тільки що. Хоча я, до речі, можу намагатись зверху якось закидати тими штуками, я зараз буду, до речі, це спробувати робити, а це буде за кадром, скоріше за все. Саме так. Враховуючи те, що в мене був стазис, це було набагато легше, ніж я очікував, тому що, ну, без стазису бити цього бота нереально. Стережись, вони лізуть з дір у стінах. Він, блядь, він ще й не один, кур... Угу. О! Геніальність пішла. Ні. Ні, стоп! А ось на цій прекрасній ноті я краще виріжу те, як мене вбивають, тому що YouTube не оцінить таке. Дякую. Стоп! Тихо. Так. Зараз усе вибухне. Мерщій підіймайся до нас, Айзек. А, привіт. Привіт. Тихо, будь ласка. А, ну, ясно. Не дай Боже, мені зараз знову треба буде перегравати, то я стільки часу вгробив просто, щоб це пройти. А зараз знову. Не дай Боже. Я, знаєте, я... Дякую, ця гра стане першою, яку я видалю. Після такого. Просто клас. Я не знаю, яка це бісова за спроба. Ай, боже, і зараз знову сидіти, кидати ті діжки, вірити в краще майбутнє, що я не здохну і так далі. Клас. Дякую. Все, сюди. До побачення. Стоп, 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 добой. Дякую. Все, забрав те, що хотів. А це головне. Оу. Ох, їдьмо, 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 дякую. Швидше, Елі, швидше, я взагалі швидше не їде, клас, ну, о боже, їдь. Мої емоції не передати словами, вони просто прекрасні, враховуючи мої емоції від перегравання інколи в цій грі. Ну так, тому що я ж мушу повимахуватись грати на максимальній важкості.
And another
Пане Кларк, за інших обставин я б захопився вашою настирливістю. Однак це важливіше за нас і важливіше за життя всіх людей на станції.
Everyone on this station.
Пане, ми завершимо підготування до евакуації.
Looks like it ends.
Схоже, що настає кінець, тепер усе це просто мертвий вантаж.
At this point, it's all just dead weight.
Isaac,
Про що це він, Айзеку? Що він назвав мертвим вантажем?
what did he mean when he said dead weight?
He's using the solar
Він використовує сонячний промінь, зупини транспорт негайно. Трясся.
He's cut the
А, він розрізав станцію навпіл. Далі їхати неможливо.
Back us up to the station.
Вези нас назад? Що?
Just do it, Ellie, hurry.
Навіщо? Просто вези. Елі, хочіше. Ой, боже. Стоп, тобто Ішимура.
The tethers are still functional. I can...
You can snag GovSec and drag it back? Isaac, this is ridiculous.
If I can line the tracks up just for a few seconds,
Що? Якщо зможеш на кілька секунд з'єднати колію, ти зможеш проїхати далі. Будь готовий і наглядай за Стросом.
I take care of Stross.
Айзек, ти адекватний?
Isaac, no!
Айзеку, не треба, це дуже погана ідея.
Dear.
Ех, звикай, я маю цілу купу поганих ідей. Чесно, Айзек, я замітив. Знаєш, за весь час, поки я граю тобою, я замітив всі твої погані ідеї. І вони, хочу заявити тільки одне, вони жахливі. Звісно, без образ. Ішимура. Може, не треба було. Стільки класних, прекрасних спогадів, то так було по-домашньому уютно. Чесно, тобі взагалі тут не подобалось. До речі, було б класно, якщо був б якісь знайомі місця з першої частини. Я був би їх не проти побачити з новою графікою. Ну і байдуже, що нічого так сильно не змінилось. Мені здається, тут некроморфів не має бути. Тому що це Ішимура. Мені здається... А, хоча могли залишитись. Розділ 10. Ще 5 розділів. Кінець гри. Стоп.
Ellie, I'm in.
Елі, я у середині. У відпочивальні має бути і робочий комп'ютер, через нього можна перевірити стан корабля.
The ship's I can check the ship's status from there.
Are you okay?
Ти у нормі? Чую знервованість у голосі.
Last time I was here,
Востаннє, коли я тут був, справа пішла не надто добре. Слухай, я зв'яжусь з тобою трохи пізніше.
I'll contact you soon.
А, оце я, до речі, дуже згадую це місце. Це прям один в один, я прям пам'ятаю. Як я тут перший раз проходив. Та-та-та-та. Во. Ну тут на мене нечисть напала. А на цей раз? Типу, вони ніби хотіли тут карантин зробити, але в мене таке що карантин пішов по всім відомому місці. І карантин навіть і не вийшов. Ну, але це одна з догадок. Що, стоп, куди мені йти? Та, але я ще можу сюди пройти. Стоп, раз. Все, дякую. Тепер пройду. Це як один з варіантів. І цікаво просто, що тут є. Текстозапис. Ага. Ну, це ви потім самі прочитаєте. Надійно.
Чому я це не бачу їх? Голане, це Герик. Ти справді нічого не чуєш, коли прибираєш у туалетах? Присягай, за кожній зміни чую якийсь звук за стінами, наче хтось шкрябає. Коли стою на місці, звук припиняється. Коли не стою, звук невдовзі повертається. Сьогодні він рухався за мною, просто під ногами, наче переслідував мене. Я вже не витримую. Голос мій трошки не той, не та озвучка, але це таке. Корабель проклятий, це погано, дуже погана прикмета. Я попрошу про переведення і тобі раджу. Та я б сам би тут ніколи не був би. Це жахливе місце. Пам'ятаю це все. Бла-бла-бла-бла-бла. Де вентиляція? Спереді.
Damn it. That's
Чорт забирай, так і думав.
What?
Що таке?
gravity centrifuge.
Бла-бла на ремонті. Мені доведеться спуститися на інженерну палубу. Цікава ситуація.
This should be interesting.
А часом не знайомо?
Is it safe?
Це безпечно? Не знаю, як воно буде, я тебе повідомлю.
I don't know how. I'll let you know.
Айзек, у мене тут чисто одне питання. Це безпечно? Ой, це не знайоме хіба? Цей коридор. О. Можеш удавати, що тобі однаково, але ти бентежишся від перебування тут. Чи не так, Айзеку? Усі ці поліетилен і стрічки, які закривають шрами, намагаючись приховати кров і мертві тіла, щоб ніхто і ніколи не дізнався. Але ти пам'ятаєш, що сталося, незалежно від того, як глибоко намагаєшся закопати ці спогади. Глибоко він... Я вже не лякався. Щось ніби FPS просів, але гаразд. Мене лякає тиша. Мене дуже... О, до речі, питає, як тут некроморфа вбили. Мене дуже лякає тиша. Вона не спокійна. Ну, типу, тиша... Це стрьомно. У випадку Dead Space. Бо що ж зараз далі буде щось веселе. Там, до речі, типу, там могло бути таке, що, не знаю, кімната з цим. Опа. Щоб просто кімната, і там зразу цей. Некроморфи, типу, ну, типу, буцімто збереження, і далі некроморфи. О! Типу, надпис першої гри, що, типу, кадзе, типу, відрізайте їм кінцівки. А верстака, до речі, в першій грі тут не було. Ну, але я ним з радістю скористаюсь у цій грі вже. У другій частині. Пустим. Раз, два, три. Так, два, три. Давай далі. Ні, далі не буду, у мене вже тільки два вжила.
12 куль, нормально, живем. Мені реально, в мене відчуття дежавю. Мені стрьомно тут знаходитись. Бо це було максимально непривітне місце. На відміну від зараз. Ну, воно виглядає непривітно, але воно більш безпечне, ніж минулі рази. Минулі рази це було прям <laughs> дуже весело. Будь ласка, ні. Я не хочу з ніким воювати на Ішимурі. Я не можу спати, я не можу їсти. Мені сняться страхітливі нічні жахіття. Диспетчерка на зв'язку, рейс ІШ 15, запити дозвіл на приземлення. Господа диспетчерка з повернення, вашому човнику дозволено приземлити. Вантаж у вас, чутки правдиві? Так, точно, вантаж у нас, він блаженний, хвала Альтмену. Що? Вас зрозумів, повідає капітана Матіаса і надсилає команду забирати вантаж. Вас... Що? Ми отримали суперечні повідомлення з колонії, можете повторити? У колонії понад сотня загиблих, більшість загинули внаслідок жорстоких злочинів, самогубств. Боже, що там коїться? Не знаю, я просто радий, що вдалося забрати звідти. Таке враження, що там усі з'їхали з глузду. Я зрозумів, це вони доставляли обеліск на Ішимуру. І якраз таки це стало початком епідемії на Ішимурі, тому що епідемія почалася якраз таки з колонії. Так, саме так. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті, тому що, ну, так, ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть прекрасний коментар, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на карту банку, на патреоні або на дяку. Тому до нових зустрічей.